Всіх вітаю. Сніг у нас уже не знаю, яку добу йде. Все в сніжку. Ну, пробуємо, вже зробив витримку я і по снігу пробую вже трошечки підганювати. Тільки що був напад. Тільки що був напад. Голуби ті, що в небі, ось вони ще не дуже знають білу землю. Був тільки що напад, що я камеру взяв. Голуба ледве не забрав, але голуб десь упав. Голуб десь упав ось сюди. О! Котяра сидить, ви бачили? Ух ти ж такий, ти що, десь замітив, що чи що? Ось у цей горіх впав ястреб, я злякав його. Ястреб утік, а голуб десь тут залишився. А от де він? А от де він заховався, цей голуб? Гій! Мати рідна, ось він. Дивіться. Гій! Йолки-палки, він його проколов таки. Він його проколов. Йолки-палки. Ах ти ж. Я йшов, навіть не надіявся, що він. Да, він не був цапнув. Ай-яй-яй. Він його був цапнув когтями. Але коли я злякав його, він покинув і втік. Ох ти ж, йолки-палки. Це непоганий голубок, я вам скажу. Це голубок непоганий. Ну я її кидав уже, хвилинку, я її кидав вже в розряді не перших навіть голубів. Як же ти дався йому в когті? Ти ж прекрасно тікав. Він по горіху вже за ним так літав, і там по горіху він його таки цапнув. А потім я його злякав, він його покинув і ястреб утік. Йолки-палки. Воно, бачите, де він проколов його, бачите? Воно. Да. Ай-яй-яй-яй-яй. 89. Смертю хоробрих загинув. Ви знаєте? Загинув смертю хоробрих. Ай-яй-яй-яй-яй. Цього голубка мені жалко. Цього голубка мені жалко. Ну що зробиш? Що зробиш? Так, тих воно скинуло, придавило. До речі, скинуло і придавило, тому що вітер, я вам скажу, такий не щадить. Але вони ось у мене на очах. Та вітер добрий, вітер західний. Вітер західний, вітер добрий, я бачу по голубах. І ще й плюс земля, земля біла, розумієте? В них оці перші підкиди, в них ще трошечки GPS не працює.
От я навіть бачу, що вони начебто і їх і не зносять, але вони роздивляються землю і тримають себе невпевнено. І тримають себе невпевнено. Я по них бачу. Там три було. Ну, я знаю, як їх кидав. Я так надіюсь, що три мають і прийти. Але там є слабаки. Є слабаки. Так що якщо щось і трапиться з ними, то в мене на це відповідь знайдеться. Так, давайте камеру залишу, все-таки буду за ними спостерігати. Можливо, треба трошки помаячити, зігнати цих, щоб вони політали. Так, жалко цього голубка, ви знаєте, жалко. Це карий голубок, у мене трошки на нього такі надії були кращі. Він був рябохвостий. Бачите, тут білих майже ось одна ще залишилася. Він був рябохвостий. Як я тут тебе підцепив? Я навіть дивуюся. Я навіть не бачив цього. Він його взяв був. Але тут же випустив. Невже цього було достатньо, щоб оце він проколов? Да. Це було достатньо, що він зробив прокол ось. Бачите? Цього було достатньо. Так, виключаю камеру, буду чекати тут, потім включу камеру. Так, вітаю всіх. Ранок, мороз, сніг. Ось голубка там сидить. А голуб там сидить. Ну, вони обидва там сиділи, можливо, півгодинки. Я викинув, думаю, хочеться побачити голубів. Думаю, викинув, перевірю на небо. Якщо він десь тут, він появиться. Якщо появиться, кинеться на білих, їх же видно. Ну, дурачок прилетів один. Дурачок прилетів, кинувся. Я не знаю, чи він зачепив цього голуба кігтями. Ось бачите, голубок сидить. Не знаю, чи він його зачепив кігтями. А голубка, до речі, як сиділа, так і сидить. Так, прилетів, він таки зачепився за ті арматурини. Зачепився. Чуєте, сороки кричать? Чуєте, сороки кричать? А ну, я не знаю, я не бачу, що він так явно впав. Але начебто він так за сарай зник у мене. Я був в іншій точці. За сарай зник. І я не бачу. Зараз треба потихеньку подивитися. Можливо, він десь тут і сидить. Можливо, він десь тут і сидить. Тихенько треба перейти подивитися. А ну. Увага. Він десь тут і на город начебто падав. Начебто падав на. О! Чуєте сороки? Стоп, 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 тихо, тихо, тихо. Чуєте сороки?
Ага. А, ось він. Йолки-палки. Ох ти, мама моя рідна. Ох і дурачок. А я думаю, там, де він бігає, де той раз бігав теж, від сорок тікав. Ох, сороки, брехуни. Ось він лежить, дивіться. Ай, бідняжка. Ой, глупенький який ти. Ай-яй-яй. Який ти глупенький. Який ти глупенький, га? Молодий. Молодий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що ти зробиш уже? А воно, дивіться. А, він кігтями зачепився навіть, бачите? А, ні, кігтя наче. Не, кігтя відірвав. Чи він був у нього відірваний? Кігтя він відірвав. Зачепив. І на око, он воно що, оком, бачите, дивіться, прямо в око. В око прямо попав арматурою. Він би жив би. Він би жив би і хай би жив би. А так він оком попав в арматуру. І певно, що це вже травма така. Травма голови. Вона несумісна. Вона несумісна з здоров'ям. Ай-яй-яй, жалко як. Ой Боже, як жалко. Що з цього року вони якісь такі безпечні, ці хижаки. Мені якось жалко їх стає. Чи взагалі не випускати цих голубів. Ну що це таке означає? Тільки голуб сяде на вишку, тут же вони летять і нахромуються на оці арматурини. Бачили? Бачили? Ну мені казали старики, кажуть, а ну ти треба біля вишки трошки приварювати такі всякі стріли, всякі такі вектори, знаєте, електроди або маленьку арматуру, щоб він, коли буде налітати, то він буде лякатися і буде тікати. А цей дурачок нічого не боїться. Ви бачили? Нічого не боїться. Отак. Ну, взагалі я скажу так, це місцевий. Це місцевий. Він до мене часто в двір влітав. Я завжди так його лякав. Я завжди лякав його, що він <clears throat> не потрапив в біду. А цей раз я якось прогавив. Так, ну що, якщо тепер робимо висновочок такий, якщо зараз <clears throat> місцевий уже так, уже нам не зашкодить. Вон, голубочка, це вона, як вона висиділа, я прямо диву даюся. Це пара. Сиділи, голуб зривається, падає, пулею сюди на вольєр причепився він, був аж внизу. А вона сиділа хоч би, він мимо неї за голубом і торкається, оці, вдаряється в арматуру. І все. Щось вони дивляться так. Щось вони так дивляться небезпечно.
Та що пара білих, ви знаєте, родилася в пір'ї, так скажу. Ця пара білих родилася в пір'ї. Ну що зробиш? Що зробиш? Ну, я тут не винен. Я тут не винен. Що зробиш? Так, ну що, я кладу камеру зараз, попробую, може, підкинути. Ну, хай хоч метрів 200-100 потрясуть. Ну, хочеться, руки чешуться. Вітру такого немає, вверх не підуть. Так що, можливо, трошки зараз я попідкидаю. Щось буде цікаве, візьму камеру. А так, на всяк випадок, всім пока.